Дмитро Плескань та Ельміра Гаврюшина – постійні донори. Вони що 2 тижні здавали кров у Харкові. Від початку повномасштабного вторгнення переїхали до Черкас та не припинили донувати.
Гаразд. Наразі то ходимо на донацію кожні 2 тижні і переїхали з Харкова до Черкас і ходили ще там кожні 2 тижні на донацію і продовжили цю традицію добру і вже в Черкасах, і ходимо справно <laughs> кожні 2 тижні. Це приносить нам задоволення, відчуваємо себе дуже добре.
Я завжди хотіла бути донором, чому ні, мені це нічого не вартує, а комусь моя кров там допоможе.
Харків'яни прийшли до центру крові у Черкасах. Тут Дмитро вирішив зробити пропозицію своїй коханій. Зі слів медсестри закладу Галини Герасименко, пропозицію у центрі крові роблять вперше за час його існування.
Це наші постійні донори. А в нас всі постійні донори — це як частинка сім'ї нашої такої великої. Про подію ми це дізналися, не буду говорити коли. <clears throat> Ми щасливі, що, знаєте, в такий тяжкий час є така якась світла хвилинка. Так.
Наконец-то пришло время сделать то, к чему шло уже очень давно. Смотри, что я нашел.
Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.